Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні я розповім, як правильно квасити капустяне листя для приготування голубців. Є декілька варіантів приготування квашеного капустяного листя. Наприклад, можна робити це в діжці цілими головками капусти. Але я цього разу покажу більш простий домашній варіант. Для реалізації цього рецепту я беру 4 невеликі голівок капусти і вирізаю з них качани. Наливаємо у велику каструлю воду, підсолюємо її, доводимо до кипіння і вкладаємо 2 голівки капусти отвором донизу. Варимо 2 хвилини і перевертаємо на другий бік. Також з іншого боку варимо приблизно 2 хвилини. Поступово роздіваємо нашу капустину, як одну, так і іншу. Зручніше знімати капустяне листя двома виделками. Листя повинні рівномірно пропаритися, інакше вони будуть ломитися. Тут важливий баланс. Не можна також капустяне листя і перепарити, бо тоді воно не підходить до квашення. Ці листочки розкладаємо на деко. Коли у каструлі звільняється місце, вкладаємо третю голівку капусти. Її теж проварюємо з усіх боків, поступово знімаючи листки. Так вчиняємо з усіма 4 голівками капусти. Отже, всі листочки лежать на деко. Зараз треба зрізати з кожного тверду частину. Потім беремо 3-4 листочки і згортаємо їх трубочкою, як я роблю це на відео. Беремо літрову банку, кладемо її на бік, вкладаємо нашу капустяну трубочку. Таких у одну банку поміщається декілька рулетів. Розміщати їх потрібно щільно. Наповнюємо всі баночки і зараз будемо робити розсіл. На 1 літр води засипаємо 2 столових ложки солі, доводимо до кипіння і вимикаємо вогонь, як тільки сіль розтане. Далі розсіл потрібно повністю охолодити, а тоді залити ним доверху всі 3 баночки. Як бачите, при заливанні виходить повітря, але цього недостатньо. Треба ще занурити у кожну банку ніж, щоб звільнити повітря, яке залишилося. Можна робити це і дерев'яною паличкою. Далі, коли місце звільниться, доливаємо розсіл. Потім банки ставимо у миски, накриваємо зверху кришками, але не закручуємо їх.
Залишаємо капусту на 4-5 днів, щоб заквасилася. За цей час потрібно буде ще раз або декілька разів виганяти повітря з банок, доливаючи розсолом. Через 5 днів можна закривати банки кришками остаточно, адже капуста вже просочилася. Закручувати можна як залізними, так і капроновими кришками. Зберігати квашені листки капусти треба у прохолодному темному місці, ідеально у льосі. Взимку такі капустяні листочки стануть у пригоді, коли ви зберетеся готувати голубці. На смак вони майже як свіжі, тільки дуже солоні. Тож щиро раджу приготувати таку заготовку найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!